Але тоді українці мали хоч якесь слово при прийнятті рішень, була сформована місцева система управління і старшина. Тепер же все зовсім змінилося. Полк перетворився, як я згадував, чисто на військову одиницю, яка підпорядковується російському командуванню. Новостворені намісництва не враховували старий адміністративний поділ, а намісники напряму підпорядковувались і призначались імператрицею. Себто весь управлінський апарат тепер йшов напряму з Росії. Дещо ремарку зроблю коротку, що Росія це намагалася зробити і раніше. Це була перша малоросійська колегія, двадцяті роки вісімнадцятого століття, друга, уже шістдесятих та по вісімдесяті. Але от довгий час вони опасалися за бунт козаків. Через це, напевно, те саме Кліщинське повстання, яке в невеличкому селі